Зараз в нашій студії Станіслав Речинський, радник міністра внутрішніх справ України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, свята, перша частина, так би мовити, пройшла, друга частина ось наближається. Щодо заходів безпеки, наскільки я знаю, грубих порушень або таких якихось видатних, скажімо так, порушень і спокою, і закону не було. Розкажіть про це докладніше і які прогнозуються заходи безпеки на Різдвяні свята.
Ну, справді, перша частина свят пройшла дуже спокійно, і марш пам'яті Степана Бандери пройшов дуже цивілізовано. Ну і ми не маємо таких проблем, яких має Європа, яка стикається з терористичними актами зараз майже кожне свято. Тому ми їх і не очікуємо на Різдво.
Угу.
Але, тим не менш, охорона буде посилена і охороняти наш спокій буде біля 14 тисяч співробітників поліції, 1 тисяча співробітників Нацгвардії. І буде дуже широко задіяно Міністерство МЧС для подолання наслідків такої, як сказати, <laughs> надзвичайних ситуацій природного характеру.
Надзвичайних ситуацій. Угу.
Тобто зараз більше цікавить саме, як пережити цей циклон.
Ожеледиця і таке інше, так.
Ну і затори на дорогах, багато чого іншого. Буде, мабуть, і перекрит рух вантажівок, тобто, щоб дороги були готові до...
Угу. Ну, а взагалі, щодо правопорушень, цікава статистика, ну, це <laughs> не така річ, що може бути позитивно цікава, але все ж таки, статистика на свята, на різдвяні та новорічні свята, які все ж таки правопорушення більшою мірою трапляються? Це крадіжки чи що це?
Ну, перш за все, на жаль, це традиційно побутові злочини на ґрунті зловживання спиртними напоями, водіння в нетверезому стані і так крадіжки, які відбуваються в місцях масового скупчення людей.
Угу. Угу.
Тобто тут теж треба бути до цього готовими, тому що для злодіїв свята теж свята.
Ну, перед Новим роком був на вулиці, там нікого не зустрів, <laughs> дуже мало людей, дуже багато людей в магазинах і, мабуть, більше повідомлень все ж таки з таких місць, ви зараз це підтвердили. До речі, я не дарма згадав про різдвяний стіл, про святкову вечерю. Зараз питання на сайті та в ефірі, та в мобільному додатку «Еспресо», ви можете на нього відповісти. Ви бачите його зараз на своїх екранах. Чи вистачає грошей вам на різдвяний стіл? Якщо так, то 0800 211 381 ваш номер телефону. Якщо ні, то 0800 211 382 номер телефону, за яким можна проголосувати. І вже, я так бачу, почалося голосування. Сподіваємось на ваші відповіді. Дуже цікаво та важливо нам знати вашу думку з приводу цього. Ну а повертаючись до розмови, все ж таки, якісь особливі заходи безпеки, окрім посиленого контролю, окрім посилених патрулів, може, що ще робиться поліцією для забезпечення безпеки?
Ну, традиційно під більшу охорону підпадають культові будинки, тому що там, ну, великі, ну, маються на увазі церкви, так, та прилегла територія, монастирі, тому що, ну, знов-таки, з приводу великого скупчення людей.
Угу. А що це таке культовий будинок? Тобто церкви і... Угу. Угу.
Ну, і як завжди.
Я чув напередодні Нового року, чув про посилення заходи безпеки, ну, звісно, в зоні АТО, де поліція якось активізувалась, та на Одещині, чув про Миколаївщину, чув про Київ. Ще є такі якісь точки, чи загалом по всій Україні рівномірно це просто?
Ні, ну прилеглі зони до зони АТО, безумовно, там посилені мери безпеки, вони завжди є, і свята в цьому не виключення.
Угу. Дуже добре, дуже добре. Хотілося спитати про саме п'яні витівки. Чи багато їх і чи дійсно люди частіше сідають за кермо саме в такому стані на свята? Чи все ж таки є якась самосвідомість у нас покращена?
На жаль, так. Ну, я не можу казати там за самосвідомість всіх громадян, але це традиційно, що на свята, після свят, в перші дні зростає кількість водіїв, які нехтують цими правилами і садяться за кермо, випивши.
Угу. Як законом, так і правилами власної безпеки. Друзі, тримайте себе п'яних далі від керма та своїх друзів також, дуже вас прошу. Продовжуючи розмову, до речі, про поліцію, черговий набір наприкінці січня, чи буде він і взагалі чи на постійно він проходить? І кого не вистачає саме головне в поліції?
Ну, на жаль, зараз в поліції взагалі дефіцит кадрів і набор, він такий має перманентний характер, як у Національну поліцію, так і в підрозділи КОРД.
І є велика нестача слідчих, дільничих. Тобто цей процес, він багатогранний і поліпшується система як підготовки, так і якісь кроки предприймаються з того, щоб зробити більше матеріальне забезпечення, бо, на жаль, це мало оплачувана робота до сих пір.
Ну, а взагалі їх не вистачає, тому що недобір, чи, може, кваліфікація, не проходять там тести, не складають іспити, не проходять підготовки.
Ну, з одного боку, ці причини, з іншого є і відтік людей, які там прийшли в Нацполіцію, але потім, стикнувшись з таким паранормальним режимом роботи, не витримують, уходять і когось звільняють за порушення дуже жорстко.
Багато таких?
Багато. І це процес постійного оновлення. Тобто ця перша команда, вона вже буде йти кудись на керівні посади, але потрібно <laughs> нарощувати новий особовий склад.
Дуже цікаво, багато нарікань на саме принципи роботи поліції. Ось ви кажете, що дійсно багато порушень і їх викреслюють з рядів поліції, тих, хто скоює ці порушення. Сподіваюсь, що в людей зміниться ставлення цілком до поліції, до правоохоронних органів. Щодо фінансування, ви сказали, що якось вирішується це питання. В новому бюджеті, здається, закладена там окрема сума на поліцію і більше, ніж минулого року. Чи дійсно збільшиться, може, заробітна платня, може, ще щось, може?
Заробітна платня не тільки збільшиться, вона вже збільшується, але, на жаль, це ну, не так потужно і рівномірно, як би хотілося. Тобто збільшується зарплатня там працівникам карного розшуку, тобто такого переднього краю. Але та ж служба дільничих вкрай необхідна, вона ще не має належного фінансування і, ну, роботи дуже багато в цьому напрямку.
Угу. Тобто дільничих, окрім кадрового голоду, так би мовити, ще й, можна сказати, фінансовий.
Є і фінансовий, і матеріально-технічний, тому що тих же автомобілів на всіх не вистачає.
Щодо далі, продовжуючи тему кадрів Національної поліції, конкурс на головування Національної поліції в Україні, він ще не закінчився, він ще триває, але чи можете ви якось про результати вже попередні сказати, як він може проходити зараз?
Ну, він буде проходити прозоро абсолютно.
Коли він завершиться, я не готовий вам сказати. Ну, сподіваємось, що на початку року це буде вирішено.
Може, є лідери якісь в цьому конкурсі вже? Може, скажете про когось, хто...
Не можу, тому що це буде вже якийсь вплив.
Угу.
Тобто це повинно бути зовсім без жодного впливу, і
Угу. Хто обирає, як обирають?
суспільство буде знати.
Розкажіть тоді оці параметри.
Ну, перш за все, є перелік умов, за яких кандидати можуть претендувати. Крім того, до комісії, яка займається відбором, входять не тільки державні службовці, але і громадські діячі.
Угу.
Тобто буде врахована і думка суспільства при цьому призначенні. Більшого, на жаль, сказати не можу.
Навіть про склад комісії не можете сказати. Ах, дуже шкода, бо було б дуже цікаво дізнатися, хто ж все ж таки обирає, і все ж таки про довіру до поліції, як, ну, може, ви відчуваєте, або, може, є у вас якісь результати досліджень. Ну, результати досліджень у нас загалом не дуже позитивні, але все ж таки покращення відчувається і дуже суттєве. Хоча ось дослідження Фонду демократичних ініціатив, якщо я не помиляюсь, що датується так груднем минулого року, довіра до національної поліції все ж таки невелика. Як ви відчуваєте, зростає вона чи стогнує, так мовити?
Це відчуття така суб'єктивна дуже річ. Справа в тому, що довіра буде зростати тоді, коли цей весь комплекс правоохоронних органів, він буде остаточно реформований, остаточно позбавлений цих рудиментів минулого.
Угу.
І коли люди відчують від нього особисту якусь особистий захист.
Угу.
І для цього потрібен час.
Тобто, поки кожен громадянин не зіткнеться до обличчя.
Ну, кожен, це, будемо сподіватися, що кожен громадянин не зіткнеться з злочинцями, але для цього потрібен час. І робота йде, але я не можу сказати, коли.
Це буде відчутно кожному. І в суспільстві є негативне відношення до того, що реформи не такі швидкі, як би хотілося.
Ну так, хотілося б закрити очі, відкрити і все добре.
Але, на жаль, нема магічної палички якоїсь.
Так. Ось щодо нових принципів та щодо нової постановки роботи, принцип community policing для свят, для роботи поліції на свята. Розкажіть трохи про нього, що це таке, цікава річ, здається.
Що саме ви маєте на увазі?
Community policing – це побудова як нового підходу. Про це говорив Костянтин Бушуєв, заступник голови Нацполіції. Говорив про те, що буде застосовуватись на свята саме цей підхід, і він дозволить вивести більшу кількість поліції на вулиці і забезпечити якимось чином більш охоплення вулиць та охоплення в плані правопорядку.
На жаль, не можу відповісти на це питання. <laughs> Якось воно повз мене пройшло.
Добре, ну тоді, якщо все ж таки наші громадяни будуть бачити, стикатись з поліцією на свята, розкажіть про настанови якісь, як вони будуть працювати?
<laughs> За новими принципами, ввічливо, але твердо, скажімо так.
Може, якось по-новому. Все добре. Ще раз нагадаю про наше опитування, що відбувається на сайті та в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Також можна завантажити мобільний додаток і відповісти на питання, чи вистачає грошей на різдвяний стіл. Якщо так, то номер телефону 0800 211 381, якщо ні, то 0800 211 382. Запрошую, окрім того, що можна прочитати новини та передивитись якусь частину ефіру телеканалу «Еспресо», цікаві програми, можна також і взяти участь в опитуванні, це дуже важливо для нас. То все ж таки, повертаючись до розмови в студії, Станіслав Речинський, радник міністра внутрішніх справ України, зараз у нас в гостях. Щодо очищення лав поліції, знову ж таки до кадрового питання повертаємось. Чи дійсно можна сказати, що, ну, знаєте, план, або, якщо можна так застосувати це слово, план по очищенню лав поліції, наскільки він завершений і коли він буде завершений повністю?
Ну, на щастя, такого плану не існує. Проводилась процедура люстрації, вона вже практично завершена, а подальше очищення лав поліції – це сфера роботи внутрішньої безпеки, яка сама по собі також реформується і впроваджує нові методи роботи і набуває ті забутої функції не тільки карати працівника поліції, а перш за все, як би сказати, ограждать его от попыток там, взяточничества, создавать условия, грубо говоря.
Тобто створювати умови для того, щоб він не брав хабарів, або для того, щоб потім його спіймати.
І не брав, і не давали. Тобто нема такого плану, щоб спіймати як можна більше, спровокувати як можна більше.
Ага. Ну, наприклад, перевірити.
Задача изменить условия.
А, отак. Ну, наприклад, може перевірити якомога більше співробітників.
Ну, все очень просто. Если у вас в патрульной машине, например, находится аппарат для оплаты штрафа, то тем самым и уничтожается и соблазн заплатить инспектору за превышение.
Угу.
Вы платите сразу, вы не тратите время. То есть нужно убирать предпосылки для коррупции, прежде всего.
Щодо повернення такої, знаєте, ну, не повернення, але перевідтворення, перевтілення, я сподіваюся, в іншому розумінні, в іншому сприйнятті громадян, такої служби, як Державна автоінспекція, яку також пов'язували з корупцією, ну, майже, я не знаю, відсотків на 280. Це і анекдоти, і жарти, і таке інше. Чи можливе повернення якоїсь такої служби? Я вже чув про те, що дійсно може відтворитися дорожня поліція.
Нет, нет, это, ну, ГАИ не возродится.
Ну, але дорожня поліція може якась.
Это, да, дорожная полиция, безусловно, будет, потому что силы патрульной полиции, они сосредоточены все-таки в основном в городах, и у них работы помимо дорожного движения выше головы. И это сказывается на культуре вождения. То есть водители начинают, кстати, массово уже нарушать там скоростной режим, водители тех же грузовиков становятся просто уже опасными для общества по причине там и пьянства, и опять-таки нарушения скоростного режима.
Угу. Оце так.
И Дорожная полиция будет действовать одновременно с введением как в законодательном плане, так и в техническом, это видеофиксация нарушений, потому что это две взаимоувязанные штуки.
Угу.
На самом деле лучший контролер для водителя – это пришедший ему на почту штраф, как это и практикуется в Европе, а не гонящийся за ним гаишник.
Угу. До речі, ви ж правильно сказали про те, що під це треба і юридичне якесь підґрунтя. І, наскільки я пам'ятаю, перша спроба запустити саме відеофіксацію, вона і провалилась, ну, ще давно, років там 10, якщо я не помиляюсь, тому, вона і провалилась саме через те, що не було такого міцного юридичного підґрунтя. Зараз воно вже створюється чи вже в проєкті?
Да, и это уже практически в начале года этот закон должен быть принят.
Угу.
И камеры уже монтируются, то есть уже, я так думаю, что в этом году водители будут получать штрафы.
Більш того, я на дорогах Києва бачив такі табло, на яких вказується швидкість, за якою ти їдеш. І...
Ну, это чисто психологическое воздействие, как бы это у нас работает слабо.
Угу.
Потому что у вас точно так же будет пищать и навигатор, если вы превышаете скорость, но это мало кого останавливает.
Так, цікаво. Ну, а такі речі вони фіксують, тобто сам механізм такий, фіксуються вони на відео або на фото, вони без участі людини обробляються і відсилаються вам на пошту.
Абсолютно. То есть превышение скорости, фотография вашего автомобиля с его регистрационным номером отправляется.
Угу.
И
Проблеми були з доведенням, що це саме той автомобіль, що то саме той водій за кермом і таке інше. Ці проблеми буде вирішено.
уже, по-моему, этот вопрос, в принципе, решен. На ком зарегистрирован автомобиль, тот и будет платить. Это уже проблема как бы владельцев.
Дуже вам дякую. Сподіваюся, що свята пройдуть спокійно і не буде дуже таких порушень, да взагалі ніяких не буде порушень правопорядку і громадського спокою. Станіслав Речинський, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем нашій студії.